Отже, з сьогоднішнього дня ми відкрили для проїзду частину вулиці Шевченка на ділянці від вулиці Залізничної до е, вулиці Єрошенка і до вулиці Юнаківа.
Як бачимо, як бачимо, зараз вже курсують тут автомобілі, їздять, і відповідно це є ділянка протяжністю десь близько триста метрів. Ми можемо бачити, що тут вже облаштовано міжколійний простір, облаштовано хідники, велодоріжки, сходи, перед якими ми стоїмо перед двадцять дев'ятим училищем. Також завершуються роботи з облаштування пандусу до, власне, до цього училища. Стосовно прилеглих вулиць, це є вулиця Єрошенка, яка раніше була односторонньою і виходила в напрямку Шевченка. Зараз вона є двосторонньою, і це, власне, така основна магістраль, і це основна перевага відкриття цього відрізку, тому що тепер автомобілі з вулиці Залізничної, які їдуть в напрямку Квазікільця, вони матимуть можливість не об'їжджати через тунельну вулицю або через центральну частину міста, а вони матимуть можливість напряму їхати через Єрошенка і спускатися до Липинського і до мікрорайону Чорновола. Що стосується, власне, тих суміжних речей, які тут є, тобто облаштовано близько сім паркомісць на цьому відрізку, опори електроосвітлення і, відповідно, хідники якісні, якими вже користуються повноцінно люди.
А вулиця Юнаківа теж двостороння? Чи
Всі вулиці прилеглі і Юнаківа, і Луцького двосторонні, тобто є можливість виїзду на вулицю Юнаківа і потім по Бортнянського знову ж таки спуску вниз. Ще залишається в нас зараз в активній фазі робіт з тринадцятого червня відрізок від Юнаківа до Яцкова, тобто там зараз, власне, відбуваються такі активні роботи, і цей відрізок ми плануємо завершити до кінця літа, до кінця серпня.
Скільки часу зайняла робота?
Значить, з початку військових дій ми запустили власне роботи з реконструкції з дев'ятого травня, і десь орієнтовно трошки більше місяця часу було достатньо для того, щоб, щоб запустити тут рух. Значить, що тут ще не зроблено, власне, це є зараз облаштовано нижній і середній шар асфальтобетонного покриття. Тут ще має бути все-таки фінальний верхній шар асфальтобетонного покриття, але він буде вже покладений спільно з іншими вулицями, наприклад, з вулицею Пилипа Орлика, тому що для цього потрібно запустити асфальтний завод підряднику, а запускати його на такі, скажімо так, невеликі обсяги робіт недоцільно, тому це буде зроблено пізніше. Але, тим не менше, зараз ця вулиця є повноцінно проїзною, тобто машини їздять і сполучення покращилося.
Скільки коштів пішло на цю на облаштування цієї частини?
Ну, власне, ми підраховуємо, тому що є це великий проект. Загалом е, вартість реконструкції вулиці Шевченка згідно договору з підрядником сто вісімдесят шість і шість мільйона гривень. І зараз, власне, роботи тривають, тобто зараз відкрита проїзна частина і, як бачите, ще облаштовуються і пандуси, і, і власне, прилеглі території, наводиться благоустрій. Тому ще підраховуємо, скільки це буде конкретно по цьому відрізку.
Е, Ми вже бачимо, що вулиця запаркована, двом великим габаритним машинам надзвичайно важко тут роз'їхатися. Ми постояли п'ятнадцять хвилин, поспостерігали. Тут сигнальні просто безкінечно. Ну, якось це буде вирішувати.
Значить, сьогодні зранку тут вже почали працювати інспектори з паркування, тобто вони почистили найбільш якби критичні точки. Тобто це є перехрестя з вулицею Юнаківа, яке було запарковане впритик ялиночкою так званою. Тобто і працюють згідно правил дорожнього руху. Єдине, що нам ще потрібно все-таки дооблаштувати знаки заборони зупинки, знак так званий три тридцять чотири, зупинка заборонена, для того, щоб на правових підставах інспектори з паркування мали можливість штрафувати порушників. Але я думаю, це перші, перші ці дні, тобто це машини запарковані з урахуванням того, що тут руху не було. Ми ще підсилимо інспекторами з паркування, покладемо попередження на транспортні засоби, на лобове шкло, для того, щоб вже в наступні дні ситуація покращилась.
На цьому відрізку ми облаштували е, проїжджу частину чотири смуги до е, вулиці Луцького і три смуги від вулиці Луцького. Е, велодоріжки, хідники, е, технічні тротуари і зелену зону е, по цьому. На цій ділянці безпосередньо тут повністю проробили е, хідники, сходинки до училища, тому що тут вони були в такому стані, яке заважало нормальному проходу мешканців, пішоходів, виходили аж на велодоріжку. Тому тут рішення прийняли інженер проекту в такому-то форматі. Зараз завершуємо, завершуємо роботу якраз по цим хідникам. По роботу. Що не завершили? Важливим елементом, який є зараз незавершеним, це об'єкт світлофорний, який тут має бути, коли ми відкриємо повністю вулицю, і вона буде використовуватися вже і для проїзду автомобільного, автобусного і електротранспорту. Це один з таких елементів, який дуже важливий, який не завершений ще по цій вулиці. Зараз регулюється все дорожніми знаками. В перспективі це буде посилено світлофорним регулюванням саме на цій ділянці Єрошенка. Інакше цей вузол буде зроблений одним великим світлофорним об'єктом по цій ділянці.
Наскільки?
Наступний етап, ви бачили, що паралельно вони ведуться, роботи йдуть. Якщо в наш період воєнного стану не буде якийсь, ну, мега змін, плануємо за до трьох місяців завершити ділянку і Яцкова, для, для того, щоб забезпечити проїзд по цій ділянці по Яцкова. Але ми проживаємо, ми зараз живемо в умовах воєнного стану, ситуація може мінятися в будь-який час. І це ми бачимо з лютого місяця, динамічно ситуація міняється по місту. Тому ми плануємо, а як буде, будемо бачити.